В і збільшується в геометричній прогресії.
Буквально вчора закінчився великий форум міжнародний. Треба відзначити організаторів, без американських грошей витягли дуже високого рівня міжнародний форум, присвячений кібербезпеці і інфобезпеці. Був я там вчора цілий день, брав участь в одній з панелей, слухав спікерів з інших країн, з країн Скандинавії, зокрема з Сполучених Штатів приїхали фахівці. Потім мали ми таке вже професійне дружнє спілкування після закінчення. Ситуація дуже складна. Відповідей немає ні у кого. Тому що ми маємо розуміти, що ми говоримо з вами про соціальні платформи. Ми не про фейки маємо говорити, ми маємо говорити про екосистему, де вони живуть. А це соціальні платформи. І е, ситуація вкрай складна, тому що ну, люди, ну, які обізнані в проблематиці, усвідомлюють е, масштаби загроз, ну і взагалі масштаб зла, я сказав би так. Значить, політики, на жаль, е, не лише в Україні, а й ну, просто от по всіх країнах майже всюди. Просто бояться про це говорити. Я не боюсь, але політики просто бояться, тому що коли ти про це починаєш казати, ти отримуєш шквал хейту з тих самих соціальних платформ, що ти ворог свободи слова.
Чому бояться?
Що є маніпуляцією, тому що свобода слова не є свободою просто а, когось оббрехати, когось образити, когось зганьбити, причому ще й з якогось анонімного акаунту або там з якогось анонімного каналу. Це просто підміна понять. Бо свобода слова завжди була свободою відповідального слова, коли я несу відповідальність за свої слова. І якщо я про вас щось сказав, що вас образило, обґрунтовано образило, у вас має бути право піти і до мене позватися до суду і вимагати щонайменше вибачень, а то і якоїсь компенсації. А ми ж розуміємо, що наразі ні у кого, ніде, ні в Україні, ні в будь-якій країні світу, включно з Сполученими Штатами, в юрисдикції яких знаходяться всі ці платформи, за виключенням Тіктоку і Телеграму, немає права у людини піти і подати позов проти кривдника. Так це ж порушення базової тож, теж свободи. Свободи і, і права, і права.
Ну, тому що це не прописано на законодавчому рівні.
Ні, ні, не зовсім так. Не зовсім так. Тому що законодавча база, вона не бачить ці явища. І політики не хотіли це вставляти, тому що вони боялися. Тому що навколо постійно лунали хори про те, що не смійте туди лізти в інтернет, зокрема на соціальні платформи, тому що це обмеження свободи слова. Ви хочете обмежити нашу свободу слова. Значить, тепер, тепер ми маємо ситуацію, е, ну, я не скажу, що близьку до катастрофи, але дуже-дуже важку. Ми маємо е, атомізацію суспільств всіх, ми маємо е, е, фрагментацію суспільств, ми маємо е, кризу демократії всіх абсолютно. І ми знаємо, хто бере участь. Демократії мають свої проблеми. Ми теж тут в Україні маємо свої проблеми, але ми маємо е, не забувати, хто використовує наші об'єктивні проблеми, щоб робити з кожної об'єктивної проблеми кризу. Те, що у нас називається зрада. От так це не тут відбувається, це відбувається там, за, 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 за поребриком. Та? Ми ж пам'ятаємо з чотирнадцятого року це, це слово. А, і це стосується не лише нас, а всіх абсолютно, і адекватних відповідей немає. Немає.
І одним законопроектом це питання не вирішиться.
А, дивіться, є у нас щонайменше два тексти. Один, де головний автор Микола Княжицький, інший, де головний автор я. І, ну, там є і Микола Леонідович зі мною в авторській групі, тому що, ну, це було таке рішення комітету, що ми не рухаємо його законопроект, ми беремо його законопроект, я вношу свої пропозиції, ми робимо спільний. Ми зробили спільний. Я його відправив, оскільки це все ж таки про дійсно свободи. Я його відправив на експертизу в Раду Європи. Я зобов'язаний так робити з всіма такими чутливими пропозиціями. Я отримав негативний висновок, я маю сказати. Негативний.
Чому?
Тому що вони сказали, що ми не вважаємо, що от варто вам е, йти е, значить, через е, контентні, е, ну тут навіть питання не в обмеженнях, вам не варто вирішувати ці питання через питання контенту, тобто хто там що пише, або там хто там що розміщує. Вам треба йти краще через санкції. Ну, в сенсі, змінити може санкційне законодавство так, щоб, значить, відповідні ваші органи, ну а в нашому випадку це ер ен бе о, наш міг би вводити санкції. Але я не згоден. Я не згоден, тому що якраз застосування санкцій це не безспірне питання. Одна історія, коли ми забороняли Або, ну, чисто стовідсотково російські медіа, або там, е, значить, платформи, е, такі як ВКонтакті, або там Однокласники, або там потім, очевидно, проросійські медіа, що можна було довести. Інша історія, коли ми говоримо про оці платформи, які в Європі називаються дуже великі платформи, це прямо такий термін. Там значно,
Маєте на увазі Фейсбук?
ну, той самий Телеграм, і Фейсбук, звичайно, і Інстаграм, значить, і Тікток, звичайно. І це інша історія. Це інша історія. Тому що довести стовідсоткову там, там проросійськість того самого Тіктоку, який сто відсотків, ну, з максимальною ефективністю використовується е, так званою Російською Федерацією е, в ІПСО проти нас. Але там багато проукраїнських акаунтів.
На жаль, так.
Теж. Ну, е, дивіться, ну, на щастя, так. Їх просто менше, ніж проросійських. Тому що, знову-таки, Росія має значно більше ресурсів. І це як гідра. Ти відрубав одну голову, навіть якщо ти спромігся добитися, щоб вони заблокували якусь кількість акаунтів. От ти заблокував один, на ранок ти маєш десять. Ну і це цифра навіть не зі стелі взята, це приблизно так воно і є. Ну, заблокували один акаунт або там один канал, на ранок е, маємо нових там три, чотири, п'ять, іноді, і іноді навіть більше. Іноді навіть більше. Тому, е, значить, ми працюємо, ми працюємо е, над вирішенням е, цього завдання дуже непростого. Е, значить, я глибоко переконаний, що не може одна країна це вирішити сама, самотужки. Нам треба створювати фронт, і я от якраз над створенням такого фронту працюю, зокрема я, на щастя, не лише я. А, тому що якщо на них тиснути, то тиснути можна тільки всім разом, а, щоб вони розуміли, що а, ця розмова ведеться не з однією країною, а з пулом країн, серед яких є, може, і не дуже багаті. Але є також дуже багаті, з дуже багатими ринками. Якщо вони їх втратять, то їм буде дуже-дуже боляче і неперелівки. Тому я веду консультації з колегами європейськими, щоб вони переглянули, значить, архітектуру тих актів, які у, які у них вже існують. І, до речі, погано працюють, майже не працюють.